Поточний тиждень обіцяє погодне різноманіття. Найближчі дві ночі 19 та 20 серпня прогнозуємо одними з найхолодніших із початку літа – лише 9-12 градусів. Таку прохолоду спричинив атмосферний фронт циклону Квіл, який відкрив доступ повітрю скандинавського походження. Вдень цілком комфортні літні 23-25 градусів, проте приємним доповненням стане безхмарне небо та відсутність вітру. У четвер-п'ятницю 21-22 серпня повітряні потоки, подібно до конвеєрної стрічки, транспортуватимуть у наш регіон сухе та гаряче повітря з Південної Європи. Температурний фон стрімко підвищиться, вночі 14-19, вдень високі 28-33 градуси. Це буде пов'язано з циклонічним вихором, який активно накопичуватиме вологу та енергію Середземного моря та почне прокладати свій шлях до України. Вже у другій половині дня, п'ятниці, до Черкащини наблизяться атмосферні фронти цього циклону. Погоду ускладнять зливові дощі у супроводі гроз, граду та шквалів, інтенсивність яких ще потребує уточнення. За попередніми модельними оцінками, в найближчі вихідні погода стабілізується. Завітає вереснева прохолода.